Сказати, що я всього-навсього пользуюся тільки сім місяців, але в мене дуже великі результати.
Супер, давайте.
Я так, не знаю, так закохана в ці продукти, що в мене зараз пользується і дочка, і внуки. Мені шістдесят два роки.
Вау! Супер!
Я за ці сім місяців схудла на сім кілограм.
Вау! Супер!
Насколько похудели? На семь.
На сім кілограм. Я, я е, е, стала в свою норму, більше я не худаю. Да, да, я е, е, п'ю БАДи, а почала їх пити не для того, щоб схуднути, а то, що в мене були захворювання. Ну, не буду їх перечисляти багато, але скажу основне. У мене, я не могла ходити, в мене було таке коліно. Я колола уколи туди, е, масажі, ну що я тільки не робила. І коли я почала пити ці БАДи, я просто, ну це було, результат був десь місяця через три. Я пила ладан босфелію, я пила куркумін зет, я пила оліву, це на постоянній основі, е, те, масло чорного тміна. Я багато чого пила. <laughs> Я сам, вже сама собі все розподіляю, коли мені що. І тепер подивіться, я можу ходити на підборах.
Вау! Супер!
Я займаюся тепер спортом.
Супер!
Я можу танцювати, у мене коліно стало однакове.
Включай музику.
Так що багато чого. І в мене були проблеми із га-, в мене гастрит, бо все. Тепер я можу їсти все, що я хочу.
І не поправляй.
І не поправлятися. Так, у мене є внучка і дочка, яка е, родила, у мене внучки вже півгода, старшому внуку двадцять один рік, середньому чотирнадцять і менше півроку.
Красуня.
Так. От. І дочка моя, дуже їй це сподобалось, вона пользується цим всім. А внучечки і купає, і маже, а креми звіробой, це для підгузників, це взагалі що-то неймовірне.
Клас.
Вона, як тільки закінчується крем, вона в паніки вже. Мама, в мене вже нема. Вона й підписана у мене, і подруги її, ну, і мої теж. У мене є подруги, кума моя, які е, онкохворі. Вони вже операції в них були. Вони разом зі мною вже п'ять місяців, вони тільки пользуються. Вони довольні, ніхто не хворів. Ми ці, в цьому році ніхто не хворів е, вірусними захворюваннями. Не діти, не внуки, не малі кумов'я. Так що я вам бажаю всього найкращого. Пользуйтесь нашою продукцією, будьте всі здорові, красиві. Отакі.